Так, ціни на картоплю в Австрії від 70 центів за кілограм, євро 35 за кілограм, різні види, і до 2 євро за кілограм. Ціни на помідори в Австрії. Значить, такі звичайні 3,99. Я люблю такі чері, коштують за кілограм, виходить, майже 12 євро. Отакі також смачні, також майже 12 євро. І є ще отакі сливки в Україні, такі популярні, значить 6 євро за кілограм. Так, огірки. Не люблю я огірки в Австрії, але що робить? Значить, євро 79 отакі, типу, біловські, біо і звичайні євро 39 за штуку. Цибуля в Австрії звичайна коштує за кілограм 2,39 євро. Ну, є ще червона 3,58. Така. Значить, хліб ось такий чорний, тут дуже популярний, різних видів. Значить, ціни варіюються від, в принципі, тут 2 євро за хлібину до 5 євро за одну хлібину. Так, насправді тут дуже багато їдять булки отакі. Значить, самі популярні земел. Так виглядають. Коштують 44 цента. Да? Оці дуже популярні, 99 центів. Ну і різні види з сирами. Оце також дуже популярні і оце. Значить, цей коштує євро 80. Тобто вони менше їдять хліба, а більше їдять ось таких булок. Да? Бачите, вже запаковано. Так, що в нас тут по м'ясу? Значить, курячі ніжки, кілограм коштує 13 євро. Курячі ніжки бедро без кості, також така сама ціна. Потім ціла ніжка куряча коштує 20,49. Значить, якщо ми візьмемо грудинку, то за кілограм також майже 20 євро. Ось так. А ціла куриця ось така коштує в нас 12,36 на вагу. Вона майже 1,5 кілограма. Ціни на фарш. Значить, корова у нас коштує за кілограм 20,25, а геміште, значить, свинина з телятиною, виходить 20,80. Чисто свинина у нас коштує 9 євро за кілограм. Олія соняшникова, хоча вона тут не популярна, всі використовують рапсову, значить, коштує за літр 4,99.
Так, я пам'ятаю шуміху в Україні на рахунок цін на яйця, значить, я вам розкажу, як тут діє з яйцями. Значить, є дві категорії яєць. Значить, курі, які закриті в клітках, значить, мають стрес і так далі, вони погане життя. І ці яйця коштують дешево, значить, 27 центів за одне яйце. І є курі вільні, які бігають по травичці, не мають стреса і так далі. Такі яйця можуть коштувати від 50 центів за яйце до 70 центів за одне яйце. На упаковках завжди написано, що вони вільні. Значить, у нас також є а-ля батон, він не дуже популярний, так як у нас, звісно, Вайсброд, він коштує одна штука 3,99. Типа нашого батону. Так, значить, творог тут не популярний отакий, але можна знайти, оце тільки такий вид. Значить, за кілограм творог коштує 10,30 євро. Значить, молоко 3,5% жирності коштує євро 79 за 1 літр. Так, ціни на масло 3,19 це хороше. Значить, може бути трошки дешевше. І такий клевер, ну це торгова марка від Біли, то євро 79.